Всім привіт! Ми перейшли річечку. Зазвичай от ми весною тут були минулого року, і вона таким струмочком тече. Взагалі дуже легко пройти, переїхати. Ну, хтось от на машині навіть, або, можливо, на цих баги проїздять. От. А ми далі йдемо. У нас дуже не визначено, куди ми підемо, в який похід. Буде залежати від наступної річки, чи можливо її перейти. От зараз підемо і подивимося. 9 ранку і по відчуттям десь 25-26 градусів. Ну що, біжимо далі. Он там на вершинах є сніг. Похід має бути цікавим, гарним, але трохи складним через переходи цих річок. Трохи легше, ніж в Клуані. Моя порада – мати якесь взуття для переходу. От, наприклад, у нас он висить. Шкарпетки також допомагають. Краще за все, щоб були якісь водонепроникні або взагалі неопренові, бо вода дуже холодна в таких місцях. Ми пройшли вже близько 3 кілометрів, дорога отака, їжджена. Це дорожка до різних шахт, які були тут раніше. Зараз вони вже не існують, тому мости якось позмивало і ніхто їх не відновлює. Все отакі ліси по дорозі. Іти жаркувато, вже зробимо привал, коли дійдемо до Віатон річки і побачимо заодно, як вона зараз виглядає. 29 червня. От ведмежа какуля, отак вони виглядають, вже були декілька, і часто ведмеді мітять таким чином свою територію. Ну ось, чому ця дорога взагалі існує. Дійшли ми до Віатон річки. Зараз покажу, як вона виглядає. Ну, отут потік невеличкий, вона прозора, але отам вже стає більш сильний потік, основний струмок там більш темна вода. І навіть тут уже трохи зносить, бо досить сильний потік. Там взагалі є варіант, що знесе нас. Але тут дуже гарні місця, там гори навкруги гарні, такі класні зони, щоб ночувати. Але вже сьогодні ми туди не підемо переходити, на жаль. Лишиться похід наш на потім. Зараз обідаємо І будемо підійматись на гору Бекер. Спробуємо з півдня, з південної стежки піднятись. Побачимо, чи це буде успішно. Підіймаємось далі. Залишки ще з часів, коли шахти працювали. Там написано, що кожен відвідувач має зареєструватись. Ну, але ж зрозуміло, що зараз нічого не працює, це тільки старі вивіски. Ну от поки така доріжка, ще автомобільна, далі вона має змінитись уже на просто стежку в горах. От, ми підійшли до однієї з неробочих шахт. Тут такі гарні місця навкруги, нам підійматись десь туди нагору. Вон, я зараз зніму, як виглядає навколишня краса. Тут взагалі дуже приємні місця. Нема людей, але багато зайчиків ми побачили по дорозі. Так, не заходити. Ага. Вау, тут навіть ці машини заїжджали.
Затоплено.
Затоплені.
Або вона і там. Я не знаю, ну це прикольно, перший раз бачу. Ну, воно глибоке.
Вау. Як в якихось фільмах. Фільмах жахів, да. Ми вже так непогано високо піднялись. Гарний краєвид на долину. І зараз хочу вам показати декілька. Тут сонце так припікає. Взагалі важкувато йти трохи. От, але дуже гарно. Зараз вітерець підіймається, от хмарки, які Гармін обіцяв. Є у нас заплановано декілька маршрутів там. Оце гора Макнел називається. Також вона зовсім не популярна. Ми тут людей також не бачимо. Потім туди хотілося б сходити. І от там попереду гарні гори. Туди немає маршрутів. Також дуже цікаво. Якось було б туди сходити. А вон там вже більше хмарок набігає. Трохи легше буде йти. Ось таке джерело. Багате металами, ми цю водичку не п'ємо.
Ось такий краєвид. Ну і це, до речі, тече водичка з Becker Peak. Я тільки що вмився, трохи на губи попадає цієї води, вона така відчувається, що металева-металева присмак у неї. Такий жара шпарить, важкувато йти. Зараз він в тіньочку Мар'яша відпочиває. Дуже спекотно і ще досі сніг. І чомусь на диво він взагалі тут майже не тече. О, мокрий. Ми знову на привалі відпочиваємо. Знатно припікає сонечко. Знову ж таки важливо пам'ятати в таку спекотну погоду про декілька речей, щоб сонячні окуляри були, захист на голові від сонця. Такі шляпи взагалі ідеальні. Я раніше в кепках ходив, а так набагато більше зона закрита від сонечка. Треба пити воду, робити часто привали, щоб не перевтомлюватись. І вода, вода, вода. Це одне з найголовніших речей. Спека трохи істотно впливає на наше самопочуття, але ж зараз вже отам в стороні прийшов дощик, стає трохи легше. Хмарок значно більше, і от в такому гарному місці ми поставили намет. Намет, а навколо нього електричний паркан. Ось оцей, зараз він у мене не підключений, я можу торкатись. Отак це виглядає. Він у нас по периметру стоїть. Трохи пізніше підключу, поки там грім гримів. Не хотілося підключати, Мар'яша відпочиває. Я зараз піду читати далі. Також поїли там далі знизу, лишили там каністру з їжею. Але у нас інцидент вийшов. Трохи потік сир на спеці. І покапало на деякі речі, також сховали там на дереві. Але тут високо і навряд чи ведмедики будуть тут. Гарні краєвиди зараз. У нас ранок. Так він виглядає разом з Гарміном. Сидимо ось у такому місці.
З таким ранковим краєвидом п'ємо каву. Раді отакій похмурій погоді, тому що вчора було досить важко йти. Пройшли ми 14,5 кілометрів загалом, але через сонце дуже втомились. Непогано тут поспали, вітру сильного не було, все як по прогнозу погоди від Гарміна. Скоро будемо збиратись і йти далі. Зараз 7 ранку. 9 ранку і ми вирушили далі. Тільки що пролітав літачок. Отам поміж горами, поміж цією Макнейл горою і цією зліва. Там вид на річку Вятон. Вон трохи сніжку є. І ми крокуємо далі вздовж цієї гори. У нас закінчилась вода. І оце зараз я спускаюсь по водичку. Ми трохи відійшли від місця стоянки нашої, таке джерело. З такою погодою нагадую трохи Ісландію. Ми місяць якось подорожували по Ісландії автостопом з походами, але, на жаль, тоді відео не знімав. У нас є тільки коротеньке. Ось додам зверху посилання. Отам внизу закінчилась уже доріжка наша поки що. І такий оффроад почався. О, туди напрямки намагаємось йти. О, така сипуха, підіймаємось. Нічого, в кросівочках вон супер. Ніяких проблем з цим немає. Ми пройшли трохи далі, десь близько 1,5 кілометра від старту. Сьогодні є така галявинка тут, можна поставити намет. Якщо вітер дме, то захищено горами з різних боків. Тут вже не такий краєвид. Ну, також симпатично, але краєвид не такий гарний. Але якщо дме вітер і потрібна водичка, вона тут знизу, то це непогане місце. От, трохи вище піднялись, і відкривається вид на інші гори, які ми до цього не бачили. Хоча і північ, але в червні та в липні багато різнотрав'я, все цвіте, пахне. Вон такі квіточки, такі.
Все пахне, квітне, гарно дуже. Ну от ще одне потенційне місце для ночівлі, заховане кущами. Якщо сильний вітер, то можна сховатись і переночувати. І такий чудовий краєвид на он ті гори. І ми плануємо якось сходити туди. Там дуже мальовничі походи є. Але їх немає на мапі. Там вже йдеш, куди душа побажає. Отак виглядає стежка зараз знову. Піднялись вже майже на пряму дорогу зараз. Отак от. Гарно. Вон та гора Макнейл, яку було видно на нашій ночівлі. І ми отак оминули цю гору і дійшли сюди. Туди там долинку видно гарно. Оце там починається Віатон Рівер, от в тій долині. Ми от вийшли на таку прямісіньку дорогу. І там попереду є гарні краєвиди, можна піти наліво було, ми пішли направо, бо нам далі на Becker Peak підніматись. Знову ж таки цей класний краєвид. Ну і пряма дорога попереду. Ми обідаємо, і маршрут наш пролягає далі на гору. По тому треку, який записали люди і виклали на Yukon Hiking. Маршрут іде вниз, потім там десь піднімається, і ти якось там в долині цій піднімаєшся потім на оцей Becker Peak. Але ми підемо інакше. Ми скоротимо шлях, спустимось тут і піднімемось там. Це от поки такі нариси, така ідея. Побачимо, як це вийде в реалізації. Залишимо тут рюкзаки, візьмемо теплий одяг на випадок непогоди. І от гріється чайок. Класне тут місце. Травка зелененька, квіточки гарненькі. Кози тут ходили, овечки бігали. Клас. Ось з такого схилу успішно спустились ми вниз. Он уже трохи лишається. І в планах отак по цьому хребту піднятись он туди наверх. Ось видно, отак ми вверх будемо підійматися, а отак ми спускались. Вже піднімаємось на нашу іншу гору.
Пішли ось до такого озера, яке було видно там зверху, коли я знімав відео. Ну і зараз нам отак от підніматись. Виглядає легенько, але все ж таки важкувато. Якісь сліди на снігу тут, там. Судячи з цього, це ці овечок сліди. От звідси вже видно, що ми ось там на вершині залишили наші рюкзачки. Ми все вище і вище. Людей, звісно, немає. Відкриваються знову епічні гори. Знову ми високо, знову видно Needle Mountain. Наші рюкзаки десь там. От, і ми прийшли отак з цієї гори вниз. І отак сюди дістались вверх по такій от дорозі. І є карніз засніжений ось такий. Ви тільки погляньте, куди ми вийшли. Як тут гарно. Вон гори, куди ми збираємось піти. Тут взагалі такий кайф, так гарно. Не передати словами. Виходить сонечко, що взагалі дуже круто. Там кайф. Ми це зробили. Ми піднялися. От зараз так розвиднілося. Дуже класний краєвид. Дме вітерець прохолодний. Ми думали, може, тут будемо ночувати, але, скоріш за все, що маємо сили, можемо піти і далі. Але ми це зробили. Пройшли отак от вниз, звідси, піднялися. Виглядає на відео, можливо, як невеличкий хайк, але там підйому 900 метрів було у нас туди і назад. І по відстані це 8, майже 9 кілометрів. Трохи отак по цим стежкам нагадує Карпати, але тут їздять на багі по таким маршрутам.
Прощаємось з цим краєвидом, бо йдемо в іншу сторону і заходимо за гору. Це гора називається Becker NWT something, щось таке, вибачаюся, що звичка говорити англійською. Отак от, краса. Не знаю, чи передасть відео, але попереду в долині видно річку Віатон і дорогу, по якій ми будемо їхати назад. Ну і от з таким приємним видом ми повечеряли і переночували. Останній третій день нашого походу. Ми стрімко спускаємось вниз. Ночувати було трохи прохолодно. Ми з'єднали спальники і потім зігрілись. Але в цілому може бути так, що тут дуже сильно може похолодати різко. Бажано мати теплий одяг в будь-яку пору року. Тут можна побачити залишки деревини від шахт. Тут є, там знизу є навіть якісь як рейки, щось подібне до того, чи драбина якась. От, походу, десь тут був вхід у шахту, мабуть. От, хочу зняти, показати дорогу, потім наша вона йде там в долині до струмку, який вже біля нашої машинки, який ми в кінці будемо переходити. А отут ми вже дуже багато спустились вниз. І тут починається дорога до сусідньої гори, де ми були, де з гарним краєвидом. Тобто ми дуже класно вибрали, що ми пішли там, вчора скоротили дорогу, бо інакше, я не знаю, ми б спустились майже до нуля, до рівня нашої автівки, а потім потрібно було б знову піднятись вверх, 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 всю дорогу, як ми до цього підіймались. Це дуже складно, і ми навряд чи би пішли б. Ми б сказали, ну-ну, все, залишаємо цю ідею. Якщо ви будете з цього боку йти і плануєте круговий маршрут, то також буде важко, бо ви підніметесь туди, потім спуститесь вниз, а потім вам знову набор потрібно буде зробити такий же самий на всю висоту. Це дуже складно. Тобто ми от сходили оптимально. Про цю дорогу взагалі можна забувати, якщо робити круговий маршрут, а якщо просто сходити туди назад, то можна йти і цією дорогою. Це найкоротший шлях. Але до нашого краєвиду, так як ми пішли, то треба крокувати з нашими слідами. Від автівки, від першого струмку, я додам його назву знизу, до Віатон річки, і там вже підніматись вверх.
Ну і завершуємо ми наш похід переходом знову цього Becker Creek і наша автівочка на тому березі цього струмочку.